Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку. Всім вам дякую, як завжди, за лайки, за вподобаєчки, за підтримку, за активчик на канал. За все вам, друзі, дякую. Всіх вас обійняв і всього вам бажаю. Так, це у нас буде контент від Віталія. Велике йому дякую, міцного, казацького бажаю. Дуже тобі дякую, друже, за підтримку каналу. Ну що, давайте подивимося, що він буде. Буде відкривати контейнери на Type 5 Heavy. Ну що, бажаємо тобі, друже, удачі і поїхали. Розпочинай. Відкриває Віталій перший контейнер. Випадають бустери. Ну, це вони, звісно, фігню наробили, це що воно само тут відкривається, всі контейнери. О, вітаю, друже, ось тобі і Type Heavy. Клас, друже. Супер. Дуже за тебе радий. Вітаю тебе від душі. Красень. Що не прийшлось тобі багато вкидувати, а ти так його швидко витяг. Красава. Молодець, друже. І дякую тобі за контент і всього тобі гарного і по житті. І взагалі дякую, що підтримав канал. Великий тобі респект і всім підписникам дякую, і всіх, хто долучається. Всім вам подякував, друзі, всіх вас обійняв. Всім вам всього найкращого, Божого благословення, миру, добра. І до зустрічі. З вами був Сталкер. А, зараз ще буде відкриття. І ще вищі хижаки. О, друже, вітаю, ще й десяточку залутав. Красень, друже, просто красень. Тайпа і 260-го. Від душі, друже. Обняв по-братськи. Від душі, друже. Привітав тебе. Красава, просто красава. Дві десяточки. Супер. Просто супер. Крутяк. Дві десяточки. Одну так залутав і ще й з вищих хижаків. Оце фарт, я розумію. Дві десяточки.